Першого заступника голови Вінницької обласної ради шостого скликання. За результатами підрахунку голосів лічильна комісія встановила: перше. Загальний склад ради сто тридцять два, повноважний склад ради сто тридцять два, кількість депутатів, присутніх на сесії дев'яносто вісім, кількість депутатів, які отримали бюлетень для голосування вісімдесят дев'ять, кількість депутатів, які взяли участь в голосуванні вісімдесят дев'ять, кількість бюлетенів, визнаних недійсними нуль. Кількість голосів, поданих за рішення про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Вінницької обласної ради шостого скликання вісімдесят шість. Кількість голосів, поданих щодо рішення про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Вінницької обласної ради шостого скликання вісімдесят шість. За результати таємного голосування лічильна комісія вирішила вважати рішення про дострокове припинення повноважень першого заступника голови Вінницької обласної ради шостого скликання припиняється. Підписи: голова лічильної комісії Жердецький, заступник Гаврилов, секретар Андрусишин, члени Лета, Рубан, Яремчук.
Прошу.
В чому помилка?
Кількість депутатів сто тридцять два, а те, що ми припинили шістьом депутатам достроково, воно все рівно враховується, так?
Ну, враховується поки це ми сьогодні сесію проводимо.
Ну ми вже припинили їхні повноваження.
Та я думаю, Людмила Михайлівна, ну це що на-, на-, настільки принципово сьогодні питання?
Рішення вступає в силу після його скасування стенограми та опублікування.
Так, значить, Сергій Михайлович, прошу поставити на голосування затвердження протоколу лічильної комісії про дострокове припинення повноважень першого заступника голови обласної ради Кревського Ігоря Миколайовича.
Ставлю на голосування протокол лічильної комісії. Прошу затвердити. Прошу затвердити протокол лічильної комісії. Е, будь ласка, шановні депутати, не всі... Е, є пропозиція проголосувати, так? Нема заперечень. Не всі депутати встигли натиснути кнопку. Будь ласка, голосуємо ще раз про затвердження протоколу лічильної комісії. Шановні депутати, прошу уважними бути і голосувати.
Члени є, тільки я не голосую.
Так, за сімдесят шість, утрималося нуль, проти нуль, не голосувало три. Рішення